Миру і добра всім, хто того прагне. Дорогі друзі, отака вийшла конструкція. Трошки я її видоізмінив. Сюди поставив вимикач. Тут на цю сторону додав грів зажигалкою, правда, нема тут чим працювати, але нічого, нагрів, вклеїв ще кусок труби. І тут от зарядний модуль стоїть. Зараз його залью, він гріється. Залью, зараз його прогрію добре паяльною станцією, щоб його хорошенько пролити. І через е, клей буде добре видно індикацію зарядки і е, розрядки, все інше. Така палка вийшла. Ми її вмикнемо. О, ну так вона функціонує. Не знаю, як вам буде на камеру видно добре. Світла не вистачає, звичайно, трохи на вулиці вона працює набагато краще. Зараз ми попробуємо додати світла. Ну, коротше, щось якось так. Це світло жовте для неї, на неї ще більше впливає. Ну, коротше, якось так. Надіюсь, що комусь воно врятує життя. Будемо відправляти це все діло назад. Хай береже Бог ваші доми. Добра усім, злагоди, миру у ваших сім'ях. До наступних зустрічей.